Фармадол таблетки від головного болю.
двадцять перше серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Для багатьох жителів Праги, столиці тодішньої Чехословаччини, той день став сюрреалістичним. Його змінили танки, які неочікувано заповнили місто. Чому півмільйона військових з інших країн опинились на території Чехословаччини та як Радянський Союз придушував Празьку весну? Розкажу на сьогоднішньому уроці історії. Після завершення Другої світової війни Радянський Союз захопив та приєднав до своїх земель території певних країн. Однак на території Європи залишались держави, які вважались формально самостійними, однак реально залежали від Радянського Союзу. Це країни, які називали Східним блоком. Однією з таких країн була Чехословаччина. Для цієї держави звичними були політичні репресії та переслідування. Однак така реальність не влаштовувала нове післявоєнне покоління чехів та словаків. Тож коли у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому до влади прийшов Олександр Дубчек та запропонував програму реформ, його підтримали. Ці реформи передбачали свободу слова та віросповідання, ліквідацію цензури, скасування обмежень на закордонні поїздки, а також багатопартійну систему. Цей період змін в історії країни отримав назву «Празька весна». Однак такий розвиток подій зовсім не сподобався керівнику ес ер ес ер Леоніду Брежнєву. Він страшенно хвилювався, аби приклад Чехословаччини не перейняли інші країни Східного блоку. Тому вирішив розв'язати цю проблему звичним для Кремля методом, тобто силою. Однак для цього потрібен був якийсь формальний привід. І він знайшовся. На території Чехословаччини були ортодоксальні комуністи, яким не подобались демократичні реформи. Одним із таких був Василь Біляк. Саме він передав у Кремль лист із проханням допомогти Чехословаччині перед загрозою контрреволюції. Фактично, це було запрошення до окупації. Лист було передано через Петра Шелеста, керівника радянської України. І досить цікавим було те, що передача відбулася не на якомусь урочистому заході, а в громадському туалеті.
На території Чехословаччини опинилось півмільйона ворожих військ. До дев'ятої ранку була захоплена Прага. До дев'ятої вечора ворожі війська контролювали всю країну. Олександра Дубчека заарештували та відправили на розмову до Москви. Чехи та словаки намагались зробити все можливе, аби перешкодити просуванню ворожих військ. Вони приховували назву вулиць на будинках, перейменовували населені пункти на Дубчек, знищували мапи в книжкових магазинах, а також намагались перешкоджати руху ворожої техніки. Під час протистоянь загинуло понад сотню цивільних громадян, ще близько п'ятисот отримали важкі поранення. У серпні шістдесят восьмого Радянський Союз придушив Празьку весну та окупував Чехословаччину. Там знову посилилась цензура, загальмувався розвиток економіки, масовою стала політична еміграція. Окупація Чехословаччини тривала до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Вже в дев'яносто третьому на політичній карті Європи з'явились дві окремих незалежних країни – Чехія та Словаччина. Добре пам'ятаючи, що таке кремлівська влада, ці країни намагались максимально дистанціюватись від Москви. Ну а зараз вони є повноцінними членами Євросоюзу та НАТО.